тридцать восемь.
сто дев'яносто сім. Одерій. Немає Одерія? Пішков? Немає, добре, все, я просто викреслюю.
Еще быстрее ногами. Еще.
Так, е, Тюпа, правильно? Носочки підрівняли по початку лінії. Можна. Добре, стоїмо, стоїмо, стоїмо. сто дев'яносто два. Будь ласка, Лойко. Немає Лойко, да? Яговенко. І ще когось там був, кого треба дописати? Прізвище. Конопський, добре. Дмитро, да? Можна, будь ласка. двісті п'ятнадцять. Це у нас був Яговенко, да? Будь ласка, Конопський можна. Добре. сто вісімдесят дев'ять. Будь ласка, друга спроба. Поїхали. Зараз, секунду. Е-е- Бережков. Можна. сто вісімдесят чотири. Так, е- Лисняк, Лисенко, Платон. Можна. двісті три. Лисенко, Платон, Лисенко, Тимур. Можна. Платон, дивіться, ви стояли, потім ногою пішли, повністю за лінію заступили. З двох ног штовхайтесь і полетіли, без приступу. Добре. сто дев'яносто сім. Тимур, будь ласка, можна. Орел, Артем готується. двісті сім.
Сколько?
Орел, Орехов. Можна. Давайте ще разочок, будь ласка, повторіть спробу. Можна. Добре. сто дев'яносто. Е, Орехов, Осипенко. Носочки підрівняйте, дивіться, в мене вкрали вже. Можна. Добре. двісті двадцять три. Рахується дві, виводиться середня. Осипенко, Панікідін.
двести двадцать три.
Можна, Міша.
А сколько первый был? Вот ты, конечно, прибавил.
двісті тридцять три.
Один сантиметр.
Панікідін, Пашкевич. Можна.
Яворский. Сколько?
двісті два.
два семь.
Ключников два тридцать восемь.
Я слышу.
Будь ласка, Пашкевич, Пилипенко. Можна.
сто дев'яносто п'ять.
Вот сейчас вам покажет Пилипенко, как надо прыгать.
Пилипенко, Полторацький. Можна.
Оба-на!
сто дев'яносто шість.
Молодец. Для твоего роста нормально. Полторацкий, ну давай, Ваня.
Полторацький, Радченко можна.
Ух ты, ух ты.
двісті десять.
Это другое дело.
Радченко можна. Давайте ще раз. Ви там заступили, тут відступили.
А, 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 <laughs> да.
Тут важко дуже зорієнтуватися, що вам фіксувати. Добре, отак стоїмо. Добре. Прибирайте ножку, я посі. Два метри рівно. Так, хто там наступний, секунду перегортаю.
Попробуй плохо прыгнуть. Я серьезно говорю.
Так, Рябчиков, будь ласка. Можна?
Вот это другое дело.
Добре. двісті вісімнадцять. двісті вісімнадцять.
Что главное надо? Надо, главное, злого тренера, и ты сразу далеко прыгнешь.
Будь ласка, Старосільський, Фурман. Можна.
Старосельский.
сто дев'яносто вісім. сто дев'яносто вісім. Фурман, е, Ханюченко. Можна.
Что?
сто сімдесят сім. Будь ласка, Ханюченко, Яворський. Можна.
А Яворский я, я, Ряба.
двісті сім. Яворський, Нікончук.
Стой, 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 стой. Чуть-чуть ширины. Да.
Можна.